Батарея набагато надійніший елемент, ніж ті ж двигуни внутрішнього згорання. І більшість людей навіть на 10-річних машинах з батарейками їздять спокійно, не маючи ніяких проблем. Але буває трапляється. Буває трапляється і потрібен ремонт, потрібна заміна батареї.
Як часто це трапляється?
Ну, я думаю, що якщо це новий електромобіль, то перші 5 років такого ризику практично немає. Тобто там 0,1%, якийсь такий мізерний відсоток. Якщо це електромобіль вже з пройденим якимось там 5-10 років, то, ну, можливо, там кілька відсотків, там 2, 3, 5, що може щось статись. І зазвичай це стається по якихось причинах, але це вже стається. І скільки це може коштувати? Ремонт батареї на сьогодні може коштувати до 1,5-2 тисяч доларів. Заміна батареї на тій же Теслі з запасом 300-400 км буде коштувати 4 тисячі доларів на сьогодні. Хтось скаже дорого, а скільки буде відкапіталити ДВС?